Надо делать, надо что сделать, конечно, позитивно, да. Ну, иногда выхожу, когда есть, да, ну, підтримую.
Що мене ще здивувало, це те, що акції з приводу військовополонених взагалі проводяться лише раз у місяць, хоча в кожному місті це раз на тиждень. От, і тому я дуже довго не бачив в списках саме акції міста Полтави.
Як ви ставитесь до акцій на підтримку полонених?
Дуже позитивно.
А ви ходите на такі?
Я сам колишній військовослужбовець і воював в Авдіївці, розумію, що це таке. Зараз, на жаль, немає часу ходити, бо лікуюся.
Я не зрозумів відношення взагалі навколишнього також оточення. Дуже багато людей просто проходять, дивляться на вас такими очима, начебто ви якісь неадекватні чи ще щось. От. Взагалі для чого? Ну, ти бачиш це питання в очах, для чого ви це робите? Типу, який в цьому сенс? І я не розумію таких людей.